Who's that Pokemon? It's
Кініч. Навіть у наші дні від нападу завріанів гине чимало людей. Саме тому існують мисливці на завріанів, які добре знають їхні слабкі місця. Ну а Кініч – один із їхніх головних представників. Він не досяг солідного віку і не навчався у видатного майстра, але довгі роки життя в дикій природі навчили його прийомам, за допомогою яких він підкорює і диких звірів, і злісних завріанів. Як природжений мисливець, він впевнено, швидко і чітко відслідковує здобич поглядом, гострим, як ніж для обвалки. Але, на відміну від інших мисливців на завріанів, Кініч аж ніяк не обмежений цією професією. Ходять чутки, що за відповідну ціну він готовий взятися за брудну роботу. Саме тому багато хто в племені тримається від нього на відстані, хоча, безумовно, деякі роблять це і через його практичний, утилітарний спосіб життя. Ніщо не може змінити його переконань. За все треба платити. Така позиція викликає подив, але Кініч не має наміру виправдовуватись. Якщо вам потрібне пояснення, ви його отримаєте, але не раніше, ніж він простягне вам відкриту долоню і запитає: то яку ж ціну ви готові заплатити?